Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, до нас на заняття сьогодні завітав дуже незвичний гість. Красунчик, зайчик-лапанчик. Він дуже любить слухати веселі розповіді та цікаві віршики. І сьогодні він для нас приніс віршик, який має назву «Їздив заєць до млина». Їздив заєць до млина, п'ять пудів змолов зерна. Цілу ніч у хатці тихо випікала хліб зайчиха. Рано вранці у хустинці понесли зайці гостинці хлопченятам і дівчаткам, аж хрумтять окрайчики. Добрий хліб от зайчика.